Вітаю, друзі! Слава Україні! В рамках підготовки до семінару, який відбудеться в господарстві дев'ятого вересня, буквально вже за десять днів. Сьогодні тридцяте, вірніше тридцять перше <clears throat> серпня. Розвішали сітку в саду для збору горіха. Цю технологію ми запатентували, пробуємо пристосувати її до практичного використання. Звідси знизу рядів, ряд має сто дев'яносто метрів. Не проводили штучне дозапилення, як бачите, горіха мало. Це таких три прольоти по сім з половиною метрів. Десь є горіх, а десь взагалі немає практично. Мало. Там зараз пройду я буквально десять метрів, де вже було до запилення. Це веба цінний, дивіться, горіха мало. Є кущів взагалі немає. Десь починаючи звідси, почали один раз дозапилили, провели до запилення. Гляньте, які кущі. Так само веба. Зверху донизу має урожай. Оце, про це все будемо розповідати на семінарі. Ось. Так от виглядають всі гілки. Просто пообвисали під вагою урожаю. Це що касається штучного дозапилення. Сітка так само. Цей ряд майже двісті метрів. Ми двох монтували такі перемички двохметрові по метру з кожної сторони. Завішали сітку і потім скріплювали між собою ту сітку скобками. Це все зайняло у нас дві з половиною години. Якщо підрахувати це все на один гектар, один ряд займає сім соток. Дивіться. Така гілочка і відразу гора горіхів. То таких рядів на гектарі буде п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять рядів. п'ятнадцять рядів по дві з половиною години. Це десь біля сорока годин піде на те, щоб замонтувати сітку тридцять п'ять годин. Замонтувати сітку перемички повністю на один гектар.
Плюс зняти її трошки менше часу. Десь біля шістдесяти годин треба на все на гектар. Саду четвертий рік від посадки. Тут садився він через сімдесят сантиметрів. Одне дерево, одне веретено. Далі зараз з середини ряду піде В-подібна посадка, В-подібне формування. З кожного саджанця робилося в сторону міжряддя по веретену. Получилось два веретена. Повиростали такі вже дерева десь два-два з половиною метра, але плодова частина складає отак від метр сімдесят десь до, до п'ятдесяти сантиметрів. Тобто чуть більше метра дає урожай. Подивимося в кінці, що ми тут зберемо. Тоді можна буде розрахувати врожайність. Так. Рік вже падає. О. Так. Він буде падати і на сітку сам. Тут вже йде V-подібне формування на два рукава. Один рукав на одну сторону, другий на ту сторону. І оце кожне, кожен рукав буде формуватися як окреме дерево. Тобто врожайність збільшиться відносно посадки на одне веретено, на пласку посадку. Подивіться на врожайність. Такі от гілочки невеличкі, вони всі врожайові. Це все гілки просто обвисають під вагою врожаю. О. Сорт панський, нагадаю, тут на ряду. Косфорд дівчата обривають, тому що падати почав. Хотілося показати всім, яка урожайність кожного сорту, але вдасться показати тільки веба цінний, який отут справа ряд.
І от панський. Ці два сорта залишаться до семінару, який ми побачимо на власні очі. Це вже я дуже тріпаю, падають міжряддя. Так вони самі будуть падати просто на сітку. Там є акорн, сорт. Теж будемо збирати, до семінару не достоїть, тому що, тому що горіхи повністю обсипляться. Нормальна врожайність, як на четвертий рік. Я думаю, по пів кілограма, а то може і по кілограму горіха. От якщо взяти от гілочку таку, вона вся просто обсипана горіхом. Якось так. Тому кому цікаво, кому дана технологія влаштовує, невеличкі господарства, якісь невеличкі фермерські господарства, приватні господарства. Хто має гектар, два площі, три, можна зробити отаку технологію, отримати врожай в два, а то й в три рази більший, ніж при класичній схемі посадки. Запрошуємо всіх на семінар. Нагадаю, відбудеться дев'ятого вересня. Практична частина буде в нашому господарстві. Далі поїдемо в сусіднє село. Є там зал. І там вже будемо розповідати про технологію. Це, до речі, сорт Акорн. Дивіться, такі, така от урожайність. Кругом, кругом горіхи. Горішок зараз покажу. Такий от горішок вже випадає. І це його кластер. Поряд кластер Косфорду, а це кластер і це Акорну. Це от горішок. Ну, на цьому, напевно, все. От кущ, до речі, взагалі просто весь, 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 весь горіх.
Так ми вирощуємо горіх на шпалері. Показуємо, які ми сорти маємо самі, наші сорти особисті, яка їхня врожайність, пристосованість до шпалерної, до шпалерного вирощування. На цьому все. До зустрічі!